Сигнали світлофора на перехрестях роблять їх проїзд більш безпечним. Проте, наближаючись до регульованого перехрестя, слід бути готовим до того, що значення цих сигналів можуть змінитися, і відповідним чином планувати свої дії. Одночасно необхідно контролювати дистанцію до транспортних засобів, які рухаються попереду. Якщо доводиться гальмувати, не випускайте з уваги автомобілі, що рухаються слідом за вами, щоб уникнути удару ззаду. Якщо зелений сигнал світлофора видно здалеку, водій повинен подумати не про те, як швидше проскочити через перехрестя, а про те, як йому безпечно зупинитися, якщо сигнал почне змінюватися. В залежності від конкретного перехрестя і організації руху на ньому, значення сигналів світлофора можуть змінюватися і через п'ятнадцять секунд, і через шістдесят. І коли саме це відбудеться, можна тільки здогадуватися. Якщо б водій зеленого автомобіля подумав про це, тоді гальмування червоного автомобіля не було б для нього настільки несподіваним. І, дотримуючись безпечної дистанції, можна було б зупинитися за червоним автомобілем, а не в його багажнику. Водій червоного автомобіля теж був сильно неправий, коли розпочав екстрене гальмування на зелений миготливий сигнал. Адже зелений сигнал, незалежно від того, миготливий він чи ні, дозволяє рух. І ті три секунди, коли він миготить, цілком достатньо для того, щоб безпечно проїхати перехрестя. Тому на зелений миготливий не потрібно гальмувати, тим більш різко. Можна спокійно закінчити проїзд перехрестя.
Водій червоного автомобіля, під'їжджаючи до перехрестя і побачивши, що включився зелений сигнал світлофора, не знижуючи швидкості, виїхав на перехрестя, тим самим порушивши одне з правил проїзду регульованих перехресть, яке зазначає, що при включенні дозволяючого сигналу світлофора необхідно дати дорогу транспортним засобам, які закінчують проїзд перехрестя. І доповнив картину габаритний вантажний автомобіль, через який контролювати дорожню обстановку на перехресті не представлялося можливим, що робить вчинок водія червоного автомобіля, м'яко кажучи, нерозумним. Але з іншого боку, водій зеленого автомобіля, який бачив включений жовтий сигнал світлофора і маючи можливість спокійно зупинитися перед перехрестям, не зробив цього, а додав газу, щоб встигнути проскочити його. І в той момент, коли він уже знаходився на перехресті, сигнал світлофора переключився на червоний і завершував проїзд перехрестя цей водій саме на червоний сигнал, що і вилилося в те, що ви побачили. Якщо зелений сигнал світлофора тільки що включився, не варто випереджати потік машин. Правильною дією є зниження швидкості аж до повної зупинки й проїзд перехрестя разом з основним потоком. Звичайно ж, переконавшись в тому, що транспортні засоби, які були на перехрещуваній проїзній частині, вже покинули її. Водієві зеленого автомобіля, який побачив при під'їзді до перехрестя жовтий сигнал світлофора, слід було не газувати, а гальмувати. Він міг спокійно, без екстреного гальмування зупинитися. І тоді всі продовжили б свої поїздки. Коли водій проїжджає перехрестя на додаткову секцію світлофора, необхідно обов'язково подумати, з яким основним сигналом світлофора вона включена. Якщо вона включена разом із зеленим сигналом основного світлофора, рух дозволяється. А якщо з червоним, теж дозволяється, але попередньо потрібно дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній проїзній частині. Водій жовтого автомобіля, не контролюючи дорожню обстановку ліворуч із-за великої вантажівки, впевнено і дуже нерозважливо з ходу поїхав праворуч, що й призвело до настільки сумних наслідків.
Тому водієві жовтого автомобіля, перш ніж повертати праворуч, необхідно уважно подивитися і дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по перехрещувальній проїзній частині. Вони мають перевагу. Проїжджаючи перехрестя за кермом червоного автомобіля, потрібно передбачити появу таких водіїв в непроглядній зоні і бути готовим до екстреного гальмування. Через великий автобус водії легковиків вчасно не побачили один одного, але цей факт не може бути виправданням для них. Червоний автомобіль почав рух на поєднання червоного і жовтого сигналів світлофора, тобто на заборонний сигнал. А водій зеленого автомобіля проїжджав перехрестя на великій швидкості в момент перемикання сигналів, майже на червоний. Коли додатково до червоного сигналу світлофора включається жовтий, це означає, що скоро буде включено зелений сигнал. Але починати рух поки що не можна. Крім того, якщо поруч стоїть або рухається транспортний засіб, який своїм бортом закриває оглядовість перехрестя, не варто висовуватися із-за нього до тих пір, поки хоча б половина перехрестя не буде пройдена. Значно безпечніше проїхати перехрестя під його прикриттям. Якщо ви наближаєтеся до світлофора із зеленим миготливим сигналом, але до перехрестя ще досить далеко, слід плавно знижувати швидкість і готуватися до зупинки на заборонний сигнал. Ця аварія стала результатом нахабної поведінки водія червоного автомобіля, який, зрізавши кут повороту, пішов на обгін.
Обгін з виїздом на смугу зустрічного руху на регульованих перехрестях заборонений і в більшості випадків закінчується аварією. А обганяти на повороті взагалі нерозумно. Водієві червоного автомобіля не слід було виділятися з потоку транспорту. Якщо б він спокійно поїхав разом з усіма, ніякої аварії не було б. Незважаючи на те, що аварія сталася не з вини водія синього автомобіля, йому все-таки треба було розподіляти свою увагу в різні сторони. Тоді він швидше за все вчасно би помітив порушника і, поступившись йому дорогою, зміг би уникнути аварії. Це одна з найпоширеніших аварій, що трапляються на регульованих перехрестях. Водій червоного автомобіля дав дорогу зустрічному зеленому автомобілю, побачив, що зустрічний КАМАЗ теж повертає ліворуч, і вирішив проїхати перехрестя одночасно з ним. Якраз в цей момент водій зустрічного синього автомобіля, який збирався проїхати перехрестя прямо, не став чекати, коли повільна вантажівка поверне, і вирішив об'їхати її праворуч, де й зіткнувся з червоним автомобілем. Водій червоного автомобіля не припустив, що справа в непроглядній зоні можуть бути машини, хоча зобов'язаний був це зробити. При повороті потрібно уважно спостерігати за дорожньою обстановкою і не проїжджати такі місця навмання. Одного разу удача відвернеться. Ну а водієві синього автомобіля в такій ситуації не слід порушувати правила. Їздити по узбіччю не можна, і таке порушення рано чи пізно закінчується аварією. Якщо ширина проїзної частини достатня, то об'їжджати зупинившийся транспортний засіб праворуч можна, але обережно. Слід враховувати, що ваш автомобіль знаходиться в мертвій зоні. Незважаючи на те, що з точки зору правил водій синього автомобіля має перевагу, виїжджати на перехрестя слід повільно, щоб у разі небезпеки встигнути зреагувати і дати дорогу.
Правила дорожнього руху чітко передбачають місця, де водій повинен зупинитися на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника. В даному випадку це стоп-лінія. Водій червоного автомобіля зупинився далі і поплатився за це. Ситуацію могли б виправити з одного боку правильні дії водія червоного автомобіля, якому слід було зупинитися перед стоп-лінією. А з іншого боку розумні дії водія автобуса, який, знаючи, що його задня частина сильно зміщується під час повороту до його центру, міг би взяти трохи правіше, і тоді всі транспортні засоби залишилися б цілими. Хоча правила і не забороняють поворот ліворуч з другої і третьої смуги на даному перехресті, але водій червоного автомобіля, який побачив припаркований відразу за перехрестям жовтий автомобіль, повинен був припустити, що для його об'їзду треба буде перестроїтися на ліву смугу, а при перестроюванні дати дорогу попутному транспортному засобу, чого він і не зробив. Про водія жовтого автомобіля розмова окрема. Поставивши таким чином свій автомобіль на стоянку, він проявив елементарну неповагу до інших водіїв. І буде зовсім не дивним, якщо одного разу він знайде свою машину злегка подряпаною. Оптимальним рішенням для водія червоного автомобіля в такій ситуації це займати не праву, а ліву смугу руху. Ну а якщо трапилось все-таки зайняти праву смугу, потрібно уважно дивитися по сторонах, використовуючи бокові дзеркала заднього виду, і при перестроюванні поступатися дорогою попутним транспортним засобам. Водій синього автомобіля також бачив припаркований жовтий автомобіль, тому йому слід підготуватися до небезпечного розвитку ситуації. І якщо вона буде мати місце, доцільно буде дати дорогу червоному автомобілю. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.